Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – табличне додавання числа два. Та на початку, як завжди, усний рахунок. Назви всі числа дев'ятого десятку. Трошки допоможу розпочати. Назви число. Назви склад числа. В числі вісімдесят два, вісім десятків та дві одиниці. А зараз назви число. Скільки в ньому десятків? А скільки одиниць? Подумай і назви найменше двозначне число. Так, це число десять. Подумай і назви найбільше двозначне число. дев'яносто дев'ять. А тепер придивись уважно, добери пропущене число. п'ять. Що ж, розім'ялись? Давай відкриємо наш зошит з математики. Від останнього записаного рядочку минулої роботи в наступному порожньому рядочку відрахуємо зліва десять клітиночок, а потім опустимось на чотири клітинки вниз. І там ми напишемо число виконання роботи. Перше жовтня. Якщо раптом ти виконуєш цю роботу в інший день, перевір число та місяць на календарі. Сподіваюсь, ти пам'ятаєш, що під час письма ти ставиш відео на паузу, щоб не відволікатись і записати все охайно та правильно. Ну а тепер від цифри один пропустимо вниз одну клітинку і на другій повернемося до лівого краю аркушу. Звідти відступаємо дві клітинки. Саме на цьому рядочку ми будемо писати наступне завдання. А поки що підготуємо підручник. Сьогодні нас чекають завдання на сторінці сімнадцять.
Давай запишемо на середині рядочку номер першого письмового завдання. Номер один. Роздивимось уважно стовпчики з виразами. В першому стовпчику прочитай вираз та обчисли його. три плюс два плюс чотири дорівнює дев'ять. Прочитай цей вираз і знайди його значення. вісім додати два і додати чотири дорівнює чотирнадцять. В цих двох виразах які числа додавали? два і чотири, правильно. А разом це скільки буде? Буде шість. В обох виразах ми додавали шість, розкладене на числа два і чотири. Ну, а тепер другий стовпчик запиши у зошит та обчисли. Для виконання постав відео на паузу. Перейдемо до правої половини завдання. Прочитай вираз на віднімання та знайди його значення. сім мінус два мінус два дорівнює дорівнює три. Прочитай наступний вираз та обчисли його. Отримали значення виразу вісім. В цих двох виразах скільки всього відняли в кожному випадку? Ми віднімали всього, так, віднімали чотири. Адже віднявши два, а потім ще два, разом ми відняли чотири. Ну і, звісно, другий стовпчик виразів на віднімання запиши в зошит і обчисли самостійно. Нагадую, між двома стовпчиками ми залишаємо три порожні клітинки, а пишемо на четвертій.
Тепер давай перевіримо нашу роботу. Повернемося до виразів на додавання. Скільки всього разом ми додавали? Ми додавали число сім, яке поділили на зручні для нас доданки. І отримали ось такі відповіді. А яке число ми віднімали? В обох виразах ми віднімали число сім, поділене на зручні частини чотири і три, щоб було зручніше віднімати. А які ж відповіді ми отримали? Перевір. Завдання один виконано. Усно попрацюємо з завданням два. Доповни числа до десяти. Давай-но подивимось уважно. дев'ять доповнимо до десяти. Так. шість до десяти. Скільки не вистачає? вісім до десяти. п'ять до десяти. Звісно, п'ять. сім до десяти. три. Скільки треба додати до двох? вісім. А до чотирьох? Скільки треба додати до трьох? І доповнюємо одиничку до десяти. дев'ять. Молодчинка. Уважно подивись на схему в завданні три. Розкажи випадки додавання числа два в межах десяти. один додати два буде три. два додати три. два додати два, вибач. чотири. три плюс два. п'ять. чотири плюс два. шість. п'ять плюс два. шість плюс два. сім плюс два. дев'ять. вісім плюс два. десять. Кожного разу додаючи два, ми наче перестрибуємо через одне число. Ну а дев'ять додати два скільки буде?
Буде одинадцять. В останньому випадку, додаючи до дев'ятки два, нам зручно додавати частинами. Давай роздивимося це трохи уважніше у завданні чотири. За малюнком і числовим променем ми пояснимо з тобою, як число два можна додати частинками. Спочатку роздивимось малюнок. Скільки зелених кружечків? дев'ять. Ми до дев'яти зелених додали два червоних. А як ми це зробили? Придивись уважно. Спочатку ми додали один червоний кружечок і отримали десять. Правильно. А потім до десяти ми додали ще один червоний кружечок. десять і один – одинадцять. Правильно. Подивимось на числовий ряд. Жабка могла перестрибнути одразу через два числових відрізки, але вона поділила число два на два зручних доданки один і один. Спочатку стрибнула через один відрізок, а потім через ще один, дострибнувши до десяти. А вже від десяти вона почала стрибати далі і отримала одинадцять. Як же це можна записати? Дуже зручно, правильно. Поділивши два на один та один. Згадали склад числа два. І тоді ми спочатку доповнюємо дев'яточку до десяти і вже до десяти додаємо друге число. І отримаємо одинадцять. Ох, як ми добре з тобою розібралися з тим, як ми додаємо число два. Давай ми трохи відпочинемо. Запрошую тебе на веселу руханку. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Подивись неуважно у підручник, чи багато завдань залишилось? Лише одне, і це номер п'ять. Давай но ми цей номер з тобою запишемо в зошит. В цьому номері нас очікують задачі. Склади і розв'яжи задачу за коротким записом. Здається, це задача про акваріум. Прочитаємо короткий запис задачі із буквою А. Що ти дізнався чи дізналась з цієї задачі? Що було шість літрів, так. Долили чотири літри. А що нам треба дізнатись? Скільки стало? Давай міркувати. Якщо в акваріум долили, що могли долити в акваріум?
Долили води, звичайно. Якщо долили водички, стало більше чи менше? Так, згодна, стало більше. Якою дією ми можемо дізнатися, скільки води стало в акваріумі? Перевір, будь ласка, чи правильно я склала розв'язання задачі. До шести літрів ми доллємо чотири літри. Ну що ж, якщо я правильно склала це розв'язання, запиши його в зошит та обчисли. Я теж не гаяла часу і обчислила цю задачу. І у мене вийшло разом десять літрів. Так, у нас з тобою однаковий результат обчислень. Що ж, тоді перейдемо до задачі Б. Пропусти одну клітиночку вниз і постав крапочку, щоб не заплутатись, де далі виконувати це завдання. Прочитай коротку умову. Які дані нам повідомили? Які числа ми точно знаємо? Знов було шість літрів. А що зробили з чотирма літрами? Відлили. Що ж запитується у нас в задачі? Скільки залишилось? Мабуть, в акваріумі було забагато води, тому з нього відлили чотири літри. Якщо воду відлили, стало більше чи менше? Перевіримо, як ти зрозумів чи зрозуміла цю задачу. Відео на паузу. Склади, запиши та обчисли розв'язання до цієї задачі. А коли закінчиш, повертайся до перегляду. Як думаєш, у тебе вийшло? Я теж запишу розв'язання цієї задачі. Від шести літрів відлили чотири літри. І в акваріумі залишилось десять літрів. Не може бути, щоб я помилилась, я добре знаю математику.
Добре. Тоді я виправлю свою помилку, а ти уважно перевір, чи вдасться це зробити мені. Тепер я обчислила правильно? Дякую за твою уважність. Ну а у нас тим часом закінчили завдання в підручнику. І вже час з'ясувати. У тебе все вийшло на уроці? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко працювати сьогодні? Яка ти мурашка в кінці уроку? Я думаю, ми з тобою гарно попрацювали. Тож дякую тобі за твої старання і за твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!